Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про аромати, які складали мені компанію протягом травня. Знову ж таки, як багато хто жартував, травень подумав, що він жовтень. І цей місяць особисто для мене був таким, знаєте, дуже е, неочікуваним в своїх температурних та погодних проявах. І е, готуючи для вас сьогоднішню підбірку ароматів, якими я насолоджувалася в травні, хочу сказати, що все-таки здебільшого тут аромати, які дарували мені затишок, які огортали мене якимось таким глибоким, дещо солодкуватим, здебільшого насиченим звучанням. Ну, про все розкажу, всіх покажу. Перед тим, як я почну, я постав... попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з ароматів, які дійсно за своїм звучанням е, були такими насиченими, глибокими, інтенсивними, і це мені давало можливість ну, більш в комфортних умовах переживати ту прохолоду, яка ну, в левовій часті травня була на дворі. І першим з таких ароматів це є один з моїх парфумерних улюбленців, аромат бренду Giorgio Armani Sì, класична версія Eau de Parfum. Неймовірно красивенне звучання троянди, вона в компанії з е, смородиною. Разом з цією травневою трояндою, яка в серці знаходиться, знаходить також з нею там фрезія. І красива, затишна, глибока база з ванілі, пачулі, деревинних нот та нот амброксану. Дуже лаконічно і в той же час неймовірно красиво, максимально жіночно, ефектно, елегантно, дуже красивий, приємний вишуканий аромат. І я ну, от реально в повній мірі насолодилася їм саме в травні. Таким самим красивим, ніжним і затишним для мене е, був іще один аромат, це аромат бренду Chloe, композиція Luminous. І це, знову ж таки, красивенне звучання ніжної, затишної, приємної троянди. Ця троянда знаходиться в базі, стартує аромат жасмином самбак, і це приємна духмяна квітковість, вона була дуже доречна особисто для мене в прохолоду. І фіналізується композиція красивою тональністю ванілі, бальзамічних нот. Ну, ваніль, вона безумовно створювала оцей приємний затишок, але й дозволяла дуже красиво квітковим нотам троянди та жасмину проявлятися, е, ніби підігрівала це е, таке п'янке, духмяне звучання цих квітів. І особисто я от була в такому щирому захопленні. Знаєте, аромат у мене з'явився взимку, і зараз на весною, коли на вулиці холодно, але все рівно відчувається те, що незабаром почнеться тепло, дуже якось по-іншому давало можливість цьому аромату розкритися. Неймовірно красива композиція, ніжна, жіночна. І для мене якась вона, знаєте, така досить універсальна, тому користувалася її в травні. Так само, як насолоджувалася ще одним красунчиком уже з бюджетного сегменту, це аромат Masaki Suu. Він теж е, лаконічно побудований, без зайвої, ну, такої кількості компонентів, і саме це дозволяє йому дуже красиво проявлятися. Звучання композиції формує красиві компоненти серця, це лотос з жасмином, і це якісь такі, знаєте, вологі, невагомі квіти. Цікавої пікантності додають їм фрукти на старті, і це груша, вона така соковита, знаєте, така стигла, солодка. І в поєднанні з незвичними інгредієнтами тропічного такого формату, з незвичними тропічними фруктами, це карамболь, а разом з ним памело. Всі вони втрьох на старті. Красиві тропічні фрукти разом з грушкою на старті. І приємне таке затишне звучання мускусу з кедром в базі дозволяють як красиво проявитися квітам з серця, так і гарно, дуже незвично, ефектно прозвучати стартовим нотам. Красива композиція, дуже приємна, універсальна, оточуючи максимально позитивно на неї реагували. Ну, я й сама була в такому приємному захопленні, тому що, ну, дуже мені подобається цей аромат за його якусь таку невимушеність, затишність, легкість, жіночність і дуже комфортний він до сприйняття. Також в травні в прохолоду насолоджувалася ароматом бренду Burberry For Women. Дуже красивий, теж такий, якийсь він такий складно побудований аромат. І я також чекала весни, і оця прохолодна травнева погода була ідеальним пано, на якому цей аромат для мене дуже красиво, ефектно відкрився, і його це таке квітково-фруктове м, звучання змогло якось особисто для мене по-новому інакше відкритися. Красиві фрукти на старті – це персик, абрикос, груша, яблуко, приємна тональність жасмину, санталу та моху в серці, ефектно Досить так складно, знаєте, нетипово, в якійсь мірі для мене навіть мускулінно звучить це поєднання. Ваніль, кедр та мускус в базі довершує оцю красиву деревинну тональність серця, яку створює сантал, приємну гірчинку моха дещо заокруглює, і аромат виходить не таким, знаєте, якимось гірким, а просто така приємна пікантна гірчинка відчувається, і вона теж додає приємного такого ольфакторного настрою самому аромату. Ну, красиві фрукти на старті. Мені дуже подобалося, як звучить цей аромат, сподобалось, як він проявляється. Думаю, для літа він буде заважкий, а от в прохолодну погоду травня він звучав для мене ідеально. Таким самим красивенним для мене є ще один аромат, я його більше асоціюю з літом, це аромат бренду Dior Dune. І з таким, знаєте, нагрітим гарячим піском, на якому ростуть висушені трави, вони дають якийсь свій такий характерний аромат, і по цьому піску ніби гуляє вітер і розносить оце таке нагріте, приємне, духмяне, якесь своєрідне звучання. Але мені хотілося, знаєте, от в холод травневий, мені хотілося чогось такого знайомого, такого, що гріє мене, якось е, наповнює такими приємними і спогадами, і позитивною такою хорошою енергією. Ну і саме тому е, я в травні зупинялася на цьому ароматі. Декілька красиві квіти лілії, іланг-ілангу, жасмину, троянди в серці, приємна тональність півонії на старті разом з альдегідами і приємними цитрусами мандарину та бергамоту. Якось так м'яко вас захоплює, але красива, розкішна база з амбри, приємна тональність ванілі, приємна тональність також дубового моху, пачулі та мускусу ніби огортають таку, якесь таке приємне деревинне обрамлення ці красиві квіти і роблять їх більш глибшими, якимись загадковішими. І от все рівно я відчуваю якусь теплоту в цьому ароматі, його оцей такий приємний бурштиновий колір, ніби він, знаєте, зсередини якось підігріває вас, наповнює чимось таким сонячним, чимось таким теплим, затишним. І от я дуже була задоволена, коли обирала цей аромат і користувалася їм саме в травні. Прекрасна композиція. Також була в мене нагода, ми з подругою ходили на концерт «Дорослі дівчатка», і туди я використала аромат Chanel Gabrielle. І, знаєте, теж його ця сонячність, елегантність, ефектність, якась така е, невловима, тендітна жіночність. Мені так сподобалось, знаєте, в цьому такому якомусь жіночому єднанні, яке я відчувала, коли ми знаходилися в, ну, в концертній залі. І там було дуже багато жінок, і багато хто з них прийшов з подругами. І це ніби якесь таке, ну, я не знаю, відчуття е, такого плеча поруч, і оця приємна тональність аромату мені ще більше ніби мене заряджала, наповнювала і якось, знаєте, давала можливість відчути свою якусь внутрішню силу, е, якийсь свій такий внутрішній потенціал. До речі, про внутрішню силу і внутрішній потенціал в мене в цього місяця сталися такі е, зміни в професійному форматі. Я вийшла на роботу по своїй спеціальності крайній, е, і мені здається, що я теж ніби стою на порозі якихось нових змін в своєму житті. Сподіваюся, що ці зміни будуть позитивними і вони, ну, тільки в хорошому ключі вплинуть на мій канал і не попливають негативно на періодичність виходу відео на моєму каналі. Я сподіваюся, що мені буде вдаватися, так, знаєте, систематично, я сподіваюся, радувати вас своїми виходами своїх нових відео. Ну і оцей аромат, він також ніби, знаєте, є в ньому таке для мене відчуття, він мене ніби повертає до самої себе. І для мене це дуже красиве звучання як апельсинового цвіту, конвалії, також дуже красива тональність жасмину, туберози, приємна пікантність рожевого перцю, який знаходиться також в серці з цими прекрасними квітами. Стартує аромат нотами смородини, нотами бергамоту та мандарину, і це ясно, соковито і так якось, знаєте, іскристо. І приємна база з мускусу, санталу, ірису та кашмирану завершують це королівське для мене звучання, наповнюють його ще більшою глибиною, дарують хорошу стійкість та шлейф. Дуже красива композиція, неймовірно її люблю, і от якраз травневу сонячну прохолоду ідеально для мене звучав цей аромат, ну і став тепер ще одним з таких, знаєте, генератором приємних спогадів. Дуже хороша композиція, дійсно насолоджувалася її присутністю, коли, ну, щось хороше відбувалося, скажімо так, в мої, в моєму житті. Ну і якщо вже говорити про щось легше, тому що все-таки були теплі дні, в які хотілося чогось такого невагомого, свіжого. І для мене в такі дні хорошим партнером парфумерним був аромат бренду Prada Infusion de Rose. Настоянка з троянди. І ця троянда, ну, вона просто прекрасна. Вона настільки якась така вишукана, бездоганна, свіжа, волого, невагома. Ну, вона, знаєте, от аромати Infusion Prada, вони Вони не звучать якось потужно і, знаєте, так в лоб про себе не заявляють. Ні, вони ніби якось містично довкола вас грають, їхня присутність відчутна, але не супер вловима. Ну, дуже красиві аромати, і мені подобається їхня лаконічність, мені подобається те, що піраміда завжди не перенавантажена, дуже красиві такі правильні акценти парфумерні. Красивенне звучання троянди забезпечують турецька та болгарська троянда в серці. Красива тональність м'яти на старті. Там вона разом з мандарином, і це теж соковито, якось сонячно, освіжаюче. І така незвична база з нот мате та воску, ніби додають приємної глибини, якоїсь такої е, певної складності цьому аромату, і це дозволяє композиції дуже красиво проявлятися. Дійсно класний аромат, планую їм і влітку користуватися, коли вже стане така хороша, тепла, може і спекотна погода, скучила за теплом. Часто ми з сином говорили про те, що коли вже стане тепленько, коли можна буде вдягнути шортики, футболочку, якісь сандальчики і насолоджуватися оцим таким комфортним станом знаходження в природі, бо, ну, не знаю, особисто на мене холод не дуже так позитивно впливає, я трошки якось ніби <laughs> відчуваю заніміння, коли холодно. Ще один з таких ароматів, який і дарував мені і ніби освіжаюче таке відчуття, але в той же час його затишність, ну, була для мене максимально комфортною. Це аромат Guerlain, серія Aqua Allegoria, композиція Florabloom. І це теж таке дуже красиве, затишне, ніжне звучання фіалки, приємна тональність ірису. Разом з ними в серці знаходиться тубероза з трояндою, це приємно, затишно, духмяно. Цікавий старт з манго, лайму та бергамоту, дарує і приємну тропічність, і в той же час така красива, свіжа соковитість, ну дуже такий приємний ольфакторний баланс створюється. Ну і затишна, красива база з нот кокосу, він додає якоїсь такої м'якості і е, ніби як аж пухнастості для мене. І мускус з санталом також знаходиться в базі разом з кокосом, і це теж затишно, невагомо, дуже так приємно, ну максимально красиво, дуже хороша композиція, обов'язково буду її, вона в мене восени з'явилася, от е, взимку якось мені не дуже сподобалося, як звучить, ну я його не надто відчувала. А от в травні і влітку, я думаю, що також ще буду розношувати цей аромат, насолоджуватися його таким приємним, дійсно таким затишно пудрово-квітковим звучанням. Класна композиція. Ну і фіналізую своїм парфумерним поповненням, про яке я давно мріяла, дуже давно хотіла в свою колекцію. Це аромат бренду Dior, Jador, версія в туалетній воді. І, звичайно, Ах, як це красиво! Багато хто з вас знає, що аромати J'adore – це втілення такої жіночності, елегантності, жіночої краси, привабливості і цю неймовірну таку тональність е, створює, безумовно, нота жасмина, яка дуже-дуже красиво тут проявляється. Е, красу жасмину в композиції підсилює також апельсиновий цвіт, тубероза, е, нота троянди, е, красивий такий е, цитрусовий старт, е, старт з нот неролі, мандарину. Це теж і приємна квітковість, і приємна така е, соковитість, і досить лаконічна база з деревинних нот та ванілі заокруглюють аромат, класно його проявляють, наповнюють глибиною, інтенсивністю. І в той же час я навмисно обрала туалетну воду, сподівалася, що травень вже буде досить теплим, ну, сталося не так, як гадалося. Але все рівно мені, ну, я отримувала колосальне задоволення, користуючись цим ароматом в травні, розношувала його, і він, ну, як це не парадоксально звучить, вперше з'явився в моїй колекції цей аромат. У мене був від Леванта, Гванца зі мною поділилася Жадором. Десь взимку, здається, він у мене з'явився. І це була парфумована вона, вода, вона ідеально звучала в зимову прохолоду. А от, знаєте, напередодні тепла я все-таки вирішила е, взяти концентрацію, яка для мене більш, я особисто її вважаю, туалетні води більш легшими, невагомішими, е, значно дифузнішими, такими летючішими. Ну і тому цей красунчик в моїй колекції і в травні е, в теплу погоду та й в вітряну прохолодну насолоджувалася його звучанням. Прекрасна композиція. Ну, власне, ось такі сьогоднішні мої парфумерні фаворити, з якими я провела травень. Кожна з цих композицій, вона прекрасна, вона якась, знаєте, самодостатня, в ній всього вдосталь, в кожному з сьогоднішніх ароматів, знаєте, є свій характер, свій якийсь особливий почерк, свій якийсь такий е, індивідуальний парфумерний підпис. Вони прекрасні. Якщо сьогоднішні герої вас зацікавили, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся з вами композиціями, про які сьогодні говорила. Також в описі під даним відео залишу посилання на свої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де ділюся своєю парфумерією. Можете завітати туди і або ж сьогоднішніх героїв замовити до розпиву, або, можливо, якісь інші композиції привернуть вашу увагу. Я з великим задоволенням поділюся з вами цими ароматами, тому пишіть, не соромтеся. Ну і я щиро сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для вас цікавим, ви приємно провели час. Якщо це так, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка.
І в коментарях, звичайно, поділіться, якими ароматами ви користувалися в травні, в його прохолодну погоду, ну і тоді, коли вже стало дещо тепленько, комфортніше, мені та глядачам каналу буде цікавою ваша експертиза, ну і, можливо, щось із запропонованих вами ароматів якийсь можна буде взяти на озброєння і познайомитися з ним. Тому зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе, вкотре щиро хочу вам побажати приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!